Премія Коболєву у Нафтогазі триста мільйонів гривень. І навіть крисять податки з неї. За що? Енергетика знищена, продана бек-офісам, її захист розібрали на чемодани з доларами. Реально ніхто не сидить, а у цей час система дозволяє і покриває схему, яка прямо зараз, під час енергетичного пекла, через державний Укргазбанк перекидають колишньому керівнику Нафтогазу Коболєву триста мільйонів премії. Схема виглядає так. Нафтогаз гарантує виплату через Укргазбанк. Коболєва звільняють, премію не дають. Він йде в банк, банк відразу відправляє майже триста мільйонів на рахунок. Потім через кілька днів згадує повідомити Нафтогаз. А про податки ніхто не згадав. Гроші, які мали піти в бюджет і на армію, розчинились десь між кабінетами. Розслідування ця історія переживає вже рік і навіть не ворушиться. БЕБ Цивінського навмисно гальмує слідство. Напевно, БЕБ не слідкує за новинами НАБУ. І чим закінчуються такі історії дахування? Люди в темряві, енергетики працюють під ударами, ремонтують станції в холоді, а на горі рахують не кіловати, а премії в сотні мільйонів. Питання, вони там зовсім відірвані від реалій. І криза починається не в котельнях, а там, де підписують подібні історії на сотні мільйонів. Цивінський, де розслідування і його результати? Чи може передаси справу до НАБУ? Хочеш більше? Наш телеграм.